Мені сьогодні наснилися птахи, велика зграя вільного створіння. Вони махали впевнено крильми і лишали по собі лиш клопотіння. Їм трохи легше, враз подумав я, вони існують на своїй планеті. От дати би мені тих два крила, я більше б не сидів би в інтернеті. Я б в той ж момент злетів би від землі. Я б хрест поставив світовій мережі. Аж раптом бачу, у мене на спині там два крила закутані в одежі. Пройшло від того сну чимало літ, а я й досі весь у телефоні. Ніяк не можу поміняти світ, в якому всі одягнені в корони. І все не знаю, котиться куди. Немає балансу, світові не сила. Одної пари мало для спини, коли самі собі ламаєм крила.